Якщо в тебе болить лікоть, тобі боляче згинати або брати щось в руку, можливо, у тебе лікоть тенісиста. І ось що можна зробити. Знайди кістковий виступ, постав два пальці і масажуй протягом 3, 4, 5 хвилин. Це може бути неприємно. Потім випрямляємо руку, іншою давимо вниз і розтягуємо м'язи передпліччя. Потім згинаємо і розслабляємо. Роби так 10 разів. Фіналочка: згинаємо кисть та лікоть і давимо іншою рукою собі в долоню, роблячи такий супротив. Ну і потім розслабляємо і розтягуємо. І знову робимо супротив, давимо, ну і розтягуємо. Обов'язково спробуй і напиши, як почувається твій лікоть.